У Чернігові триває ліквідація аварії на каналізаційному колекторі в районі вулиці Текстильників. Через нього відводяться стоки з п'яти мікрорайонів міста. Зараз водоканал застосував тимчасове технічне рішення. Але гарантії, що подачу води не обмежать у будь-який момент, немає. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті цього тижня.
Виявилося, що на ділянці близько сімдесяти метрів практично колектор відсутній, він повністю знищений газовою корозією. І ми можемо констатувати, що ця ділянка колектора в районі Самоквасова, текстильників, вона взагалі знищена, і тому потрібна негайна заміна цього колектору.
Нагадаємо, надскладна аварія трапилася четвертого жовтня. Чернігівводоканал разом з іншими службами працювали протягом вихідних, щоб розкопати прогнозоване місце, де це трапилося. Ускладнювало роботи глибина пролягання колектора сім метрів під землею і незаконні забудови в охоронній зоні. У неділю зранку воду людям у п'яти мікрорайонах міста, де її подача була обмежена, увімкнули. Зараз триває пошук підрядника, який зможе виконати роботу.
Провели онлайн-нараду з потенційними підрядниками, які займаються глибинно направленим бурінням. Один з них вже буде, представники будуть сьогодні. І, можливо, якщо ми розглянемо ці комерційні пропозиції, то, можливо, вже і завтра ми приступимо до виконання робіт. Сьогодні ми отримаємо кошториси. Орієнтовна вартість взагалі може бути близько десяти, а то й п'ятнадцяти мільйонів гривень заміна цієї ділянки.
Враховуючи стислі умови, в яких пролягає колектор та значну глибину його залягання, роботи по заміні труби можуть провести лише декілька організацій, які сьогодні працюють в Україні. Швидше за все, роботи будуть проводитись з використанням технології горизонтально направленого буріння. Питання щодо виконання робіт остаточно буде вирішено вже найближчим часом, повідомляють у Чернігівводоканалі. Орієнтовна вартість робіт на зазначеній ділянці може бути близько десяти-п'ятнадцяти мільйонів гривень. Нагадаємо, весь колектор в аварійному стані. Вартість його заміни понад вісімсот мільйонів гривень. І місто не має таких коштів.
З дві тисячі сімнадцятого року ми неодноразово звертались у різноманітні, точніше, в профільні міністерства, це Міністерство екології, Міністерство розвитку громад та територій, Чернігівська обласна адміністрація. Цей проєкт приймав участь у конкурсі Д Ф Р Р. І, на жаль, прийшли по цим всім проєктам відмови. Єдине, коли ми могли розпочати це робити, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я особисто вів перемовини тоді з колишнім міністром екології. От до цього, до цих перемовин підключився на той час Владислав Атрошенко. От, і практично вже було погодження фінансування від Міністерства екології. Там були спеціальні кошти на ліквідацію таких аварійних ситуацій, передбачені в бюджеті. Ну, але вибори все змінили, тобто цей проєкт був заморожений.
Самопливний каналізаційний колектор на Глібова, що обслуговує мікрорайони ЗАЗ, Масани, Старутинову Подусівки й Шерстянку, загальною протяжністю сім кілометрів, діаметром сімсот міліметрів, збудований на початку сімдесятих років минулого століття та вже двічі відпрацював свій термін експлуатації. Більшість підземних мереж міста закладені в шістдесятих-сімдесятих роках і давно потребують заміни. Така ситуація притаманна всім українським обласним центрам. І вони самотужки без держави вирішити цю проблему не можуть. Про це не раз говорили очільники міст України.
За минулі півтора каденції, до воєнних я не маю на увазі, було замінено труб, води, каналізації, там, інших напрямків. Значна кількість, стільки, скільки місто могло собі дозволити. Стільки, скільки ми собі могли. Але це при тих навіть можливостях був, мабуть, один відсоток від всього, що потрібно робити. Ще з п'ятнадцятого по двадцятий рік під час каденції і до початку вторгнення Владислав Атрошенко, міський голова, неодноразово підняв питання про те, що заміна комунікацій всіх, які під землею, для Чернігова там тоді рахували їх одинадцять мільярдів гривень. Це по курсу двадцять п'ять, да. От. Зрозуміло, що жодне місто в Україні це не потягне, це має бути державна стратегія кожного року, там, по три відсотки, чи по п'ять відсотків, там, чи по десять відсотків в кожному місті міняти цих аварійних труб. І тоді б ми наступне десятиліття чи позанаступне десятиліття вийшли б з оновленою інфраструктурою.
Нагадаємо, від дві тисячі шістнадцятого і до повномасштабного вторгнення місто замінювало підземні комунікації в межах своїх можливостей. Після повномасштабного вторгнення фінансування спрямовували на відновлення пошкодженої інфраструктури. Проте підземні комунікації і необхідність їх заміни часто ставали предметом обговорення з партнерами. Вже є офіційна домовленість про заміну труб теплопостачання на близько п'яти мільйонів євро. Місто сподівається, що й на даний колектор вдасться залучити кошти міжнародних партнерів.
Один із проєктів, який ми вже подавали, і він попередньо там пройшов вже якусь оцінку, і є велика вірогідність, що він буде, буде підтримано, саме відновлення колектора на Глібова. Ну, п'ятнадцять там з чимось мільйонів євро ми подавали, і це буде суттєва допомога.
Нагадаємо, оперативну інформацію щодо водопостачання та водовідведення у місті можна знайти на сторінці Чернігівводоканалу у Фейсбуці.